В якому місці ви зараз, скільки вам років, який стан вашого здоров'я, завтрашній день є. І у посланні до римлян Бог каже нам: розмірковуйте над тим, як устроєний цей світ. А що це значить? Кожний день закінчується. А на завтра буде новий день. І оце коли новий день починається, це щось таке особливе. Да? Коли сонце сходить, коли все ще спить, вся природа ще спить, але вона починає потихеньку пробуджуватися. Це дзеркало для нас. Ми повинні дивитися на це і розуміти, що якщо я відкрив очі, то для мене є нове, для мене є новий день. Давайте згадаємо нашого праотця Авраама.